Шалом, це Славко. Вже тільки лінивий не бачив цю картинку нібито корейського стрільна пострілу 152 мм до Д-20. Оце сорт пороху 16.1, це номер партії, це рік, сьомий, ймовірно. Це фабрика заряджання, це плюс отклонення по масі цього, тротилове снаряження. Ну, це все, що я можу витиснути з цієї фотографії по маркировці боєприпасів. Чому Росія купує це стрільно і звідки воно в Північної Кореї? Як ви знаєте, Північна Корея за Д-20 робить за румунською ліцензією на базі румунської артсистеми Д-20, на базі румунської версії Д-20 вони роблять свої версії Д-20. І вони, в принципі, йдеться насправді не тільки за стрільно, але і за стволи до Д-20. А чому саме корейське, виникає питання? Тому що є отакий от контракт, від якого там 14 вересня 22 року з Іраном. Чому він нас навчає? Ага, трохи я ДТ відкрив, слухайте, зараз десь тут є. О! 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 Открив оце. Ось. Тому що був такий контракт на поставку 40 тисяч снарядів 122 мм до Д-30 і 14 тисяч снарядів 152 мм для Д-20, для танкових гармат, бачите, 10 тисяч стрільно осколочно-фугасного, 4 тисячі стрільно кумулятивного і 4 тисячі звичайної дальності до 122 мм РСЗО. Це об'єми, значить. Це, ой, що я сьогодні, слухайте, важкувато мені йдеться. Це взірці. Ось, це ціна за взірці. Ціна, відверто сказати, висока. Ось за взірець, за партію нових за 100 штук ціна одиниці 726, за складського хранення 625, за 152 мм, однако за вистріл з повним снаряженням 1190 доларів. Непогано брати іранці рвуть. За складський 650. Так, за танковий 890. Так, ХА 1100, слухайте, вони такі. За складський 750, 850, за цей 1860. І за складський 1520. Всього взірці образці обійшлося в 1 013 100 доларів. І тільки потім можна було б говорити після прийняття Росією образцов за поставку оцієї партії ви пострілів 40 тисяч, 14 тисяч, 10 тисяч, 4, 4 тисячі. І тут цікаво, чого не вистачає Росії. Ви бачите, що Іран готовий постачати. Корпус снаряду 122 мм, 12 штук для оцінки дали, ціна за 242 долара, вони їх грабують.
Гільза кольорового металу латунна 265 доларів. Корпус 152 мм снаряда 569 доларів. Гільза 414 доларів. Набори 125 частин високоексплозивних 587 доларів. Ось іще, слухайте, High Explosive, це акумулятив 828 доларів. Ствол, оце вже цікаво, Д-30. Ствол Д-30 2 дають на взірець по 54 750 доларів. І 120 мм долар ствол до танкової гармати 2А46М, це танкова гармата Т-72, 2 одиниці, 85 тисяч доларів. Так, це нітроцелюлоза, це двохбазове снаряжение, це так, снаряжение для ракет. Ну, що можна на це сказати? Що якщо вони вынуждены покупати корпуса, і те, що ви бачили, є виробництво для Д-20, є виробництво російське 22-го року, нове стрільно показували в ящиках, фотографіях, то їм категорично не вистачає. Навіть оті невеликі обсяги виробництва, звати, що Іран це ж не Південна Корея, що 40 тисяч для Ірана продати. Ви бачите, вони продають не тільки нове, але й на 40 тисяч їм потрібні боєприпаси зі складів, як вказує ценник. Їм потрібні боєприпаси із складів, щоб набрати 40 тисяч того, 14 тисяч того, 4 тисячі того. Ви бачите, що це не так все просто. І тому росіяни шукають іще поставщиків, і ясно, що цим поставщиком буде і є вже, можна сказати, відверто Північна Корея, і ясно, що вони будуть давати. У них нема 152, будуть давати Д-20 стволи і будуть давати, ймовірно, стрільно 155, і 152 і 122 мм. Ми можемо поздоровити росіян з катастрофою їхньої військової промисловості, що коли такі партії в 40 тисяч для них мають значення, і що вони не можуть себе забезпечити ані танковими гарматами, ані люфами гармат Д-30, ви бачите, при тому кількості, що у них ще лишилося цього лайна на складі, ну це модернізовані, не можна сказати, що 2С1 це Д-30, це модернізована система, але ви бачите, що лайна у них лишилося 1327 одиниць. Ясно, що в більшості все в небоєздатному стані, тому що вони повигрібали скільки могли. З 94-го складу повигрібали, бачите, трошки зі 120-го повигрібали. З лісного городка я за такі, в принципі, не дуже знав. Ну, Первомайський, бачите, все-таки 94-й, велика кількість іще лишилася. І значить, все це лайно. Якщо вони купують стволи, шукають за кордоном, то те, що лишилося, явно не дуже придатне.
Не забуваємо, що Франція може давати тільки по 3 тисячі снарядів 152 мм Україні, тому для Ірану це не тому, що Франція така погана, я порівнюю, а я порівнюю, що для Ірану, для іранської військової промисловості отакі от поставки — це великі поставки. І ясно, що Росія буде дублювати їх Північної Кореї. Але наскільки їм допоможе така кількість стрільна, така кількість боєприпасів, я відверто сказати не можу. Це ознака, поки що єдине, що можемо сказати, що це ознака кризи в постачанні. Росія знов знаходиться в тій самій кризі, снарядному голоді, що і Перша мірова війна. Нічому їх Перша світова війна не навчила. Досвід Сталіна вони забули. Ну, ефективний менеджер, як иначе, розумієте, тільки ж ясно, що цивілізований світ спроможний постачати Україну боєприпасами так само і артилерійським стрільном так само, як Іран і Північна Корея. Не забуваємо це. А те, що бачили корейські боєприпаси до Тіп 66, це, розумієте, китайські боєприпаси до Тіп 66, це Д-20 китайська. Не забуваємо, що китайські стрільно, китайські боєприпаси можна знайти в кожній країні з третього світу. І купити китайські снаряди 18-го року, в принципі, ну, це успішно, але не забувайте, що росіяни пасли світовий ринок так само активно зброї і з більшою ефективністю, відверто сказати, ніж українці. Все-таки ефективність і можливості перекупу у росіян вищі в третьому світі, ніж можливості перекупу не тільки України, але й західних держав. І тому, поки не буде доказів, не можна вважати оці от боєприпаси до Д-20 прямими поставками Китаю. Як тільки це можна буде довести, то можна вже говорити за те, що Китай порушив свій нейтралітет в цьому питанні. Отака от ситуація. Сподіваюсь, вам було цікаво. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте нашу діяльність, а вже за цей стан 2С1 ми якось уже наступного рану і зразу і за недостовірність оцього воєнного мілітарі балансу 23-го року ми вже поговоримо наступним разом. Бай!
Но ты, Слава, еще забыл сказать, Чтобы, ну, задумайтесь, наши глядачі, что Украина, о, не Украина, а Россия.
Шо? У беднейшей страны, да, у Северной ищет помощь у Северной Кореї. Треба сказати, що це, ну, розумієте, бачите, що і південні корейці дають 500 тисяч снарядів Сполученим Штатам. Ясно, що 500 тисяч снарядів Північна Корея не дасть. Добре, будемо говорити, що ну дадуть іще 50 тисяч снарядів, так само, як дали іранці. Чим допоможе Росії 100 тисяч снарядів оцих? Ну, що я можу сказати? Ще трохи переорють полів Донбасу, допоможуть нам в перетворенні Донбасу на дике поле, за що ми їм маємо бути тільки вдячні.
Короче, Россия в кризисе.
Ні, ну це очевидно.